Пан Іван стоїть у черзі на ка пе пе «Лужанка». Чоловік досяг пенсійного віку, саме за такої підстави може покинути Україну.
шістдесят чотири роки. Який може бути? У мене є підстави за віком. Часто.
А швидко пропускають, нема?
Ну, ні, без, нормально.
А от Іван вперше їде за кордон з початку повномасштабного вторгнення. Чоловік оформив дозвільні документи, тому без перешкод прямує до сусідньої Угорщини.
Їдемо з метою закупок, Дебринці.
Угу.
Все маю, резерв плюс маю, ніяких проблем не маю. На обліку стою.
Та є громадяни, що вдаються до хитрощів, аби покинути територію України. Одним із найпопулярніших способів є спроба перетину кордону за підробленими документами.
Наразі військово-облікові документи, медичні довідки, це можуть бути посвідчення особи з інвалідністю, посвідчення особи з інвалідністю або пенсійне посвідчення, наприклад. Наразі здебільшого виявляємо від двох до трьох, можливо п'яти випадків за місяць. Основні ознаки підробки документів доходить вже до того, що люди фактично документи є оригінальними, але вони їх добувають незаконним шляхом або виготовляють повністю сфальсифіковані документи.
Серед нещодавних випадків інспектори прикордонного контролю зупинили спробу незаконного перетину держрубежу чоловіка, який надав фіктивний документ про укладання шлюбу.
По статті, наприклад, триста тридцять другої Кримінального кодексу. Це особисто на моєму шляху був випадок, де дівчинка була двохтисячного року народження, а чоловік був тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, якщо не помиляюсь. І вони уклали шлюб. Він був фіктивний. Фіктивний шлюб, вона на, на камеру, знову ж таки, вона признала, що чоловік їй пропонував, не пропонував, він їй заплатив дві тисячі доларів, потім щомісяця мав, мав надавати грошові кошти у розмірі там сто-двісті доларів.
Аби ідентифікувати оригінальні папери та дозволи, прикордонники використовують сучасні методи перевірки документів. А от серед головних ознак підробки називають наступне.
Якщо це е, документи встановленого взірця, є відповідна форма, зміст документа. Е, це все можна виявити, виявити дуже просто за допомогою тих чи інших видів е, світла, які, знову ж таки, ми застосовуємо за допомогою технічних засобів прикордонного контролю. Здебільшого це е, ми застосовуємо, інспектори наші та старші прикордонних нарядів застосовують регулу, наприклад, ДОРС, мікроскопи, лупи, ну і так далі.
Загалом з початку року на ділянці відповідальності Мукачівського прикордонного загону було виявлено більше ста випадків фальсифікацій документів з метою виїзду за кордон. До слова, це вдвічі менше, ніж за аналогічний період минулого року. Нагадаємо, що за спробу перетнути державний кордон за підробленими документами на громадян чекає покарання відповідно до статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачають штраф до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян або пробаційний нагляд на строк до двох років, або ж обмеження волі на строк від трьох місяців до п'яти років.